Доброго дня, учасники. Мене звати Олександр Григорович Рудик, я представляю Київську область. І працюючи над темою моніторингу якості знань учнів на уроках інформатики, хотів би з вами поділитися, якими засобами саме це я роблю. При підготовці будь-яких завдань до оцінювання я керуюсь, скажімо, ставлю собі за мету виявити, не, виявити у дітей не те, чого вони не знають, але а виявити те, що вони знають і чого вони можуть і що вони можуть пізнати. І якими ж засобами я це проводжу. Ну, наприклад, один із таких варіантів – це коли перед контрольною роботою, десь за один урок, за два, учні, учням пропонується підготувати п'ятнадцять-двадцять запитань із теми, яка буде контрольна робота. Також ці запитання повинні бути чіткими, технічно правильними, містити однозначну відповідь. Ну і само собою, що ці найкращі варіанти запитань будуть оцінені як, можливо, як додатковий бал до контрольної роботи. Ну і в подальшому можуть бути використані мною при підготовці наступних контрольних робіт. Також досить таки цікавий вид роботи, який і перевіряє знання, і розвиває дітей як логічне мислення, і тобто ряд це складання та розв'язування кросвордів. Значить, результатом виконання цих кросвордів є розуміння і засвоєння учнями різних термінів, понять та означень. Але мені більше все ж таки подобається, щоб діти не розв'язували ці кросворди, а самостійно це робили. Оскільки, як ми знаємо, що дев'яносто п'ять відсотків інформації сприймає людина, коли вчить когось. Тому якраз виступаючи в ролі вчителя, підготуючи ці завдання, якраз вона для себе візьме найбільше інформації. Щоб не витрачати час на суто технічну роботу, ми це представляємо яким комп'ютерним програмам. Таких програм дуже багато, і онлайн-програми. Ну, я користуюсь Crossword Forge. Якщо тут достатньо ввести запитання, відповідь, ну і натиснути «Добавити», як результат у нас може вийти такий непоганий кросворд. Також особливе місце, особливе місце при оцінюванні якраз відноситься комп'ютерному, комп'ютерному тестуванню. В своїй роботі я використовую досить таки гарний продукт, який називається MyTest. І він дозволяє нам вибирати, тобто він е, пропонує досить таки широкий е, вибір різних типів завдань. Це одиничний вибір, е, вибір декількох правильних відповідей. Це у нас е, е, Да, спослід, так, послідування.
Линия последовательности.
Далі е, е, співвідношення, да, співвідношення.
Соответственно.
Е, також можна вводити числа. Е, це дуже гарно, коли, наприклад, таких, коли ми використовуємо тему, наприклад, там Excel, де необхідно можна дати, ну я не підготував це, але можна дати, наприклад, табличку і сказати, яке значення буде в тій чи іншій комірці. Тобто дитина повинна собі ввести. Також текст можна, з текстом можна працювати. Ну і, <clears throat> наприклад, при вивченні будь-якої нової програми можна на перших уроках, коли ми знайомимося з інтерфейсом програми, можна запропонувати такий варіант, коли дитинка клацає на те чи інше, на той чи інший об'єкт. Ну, наприклад, як тут натисніть на панель швидкого запуску. Коли дитина натискає на панель швидкого запуску, відповідно зараховується як правильна відповідь. Е, але оцінювати це одна справа. Е, ця програма також ще дозволяє м, досить таки швидко отримати результати, що дає змогу оперативно зреагувати на ту чи іншу ситуацію і зразу знайти, дати собі відповідь на питання щодо засвоїли учні якийсь матеріал, тобто на, <clears throat> на певному етапі роботи. Також після того, як ми зробили тестування, провели тестування, можна побачити, що, наприклад, з тринадцятим запитанням дуже мало дітей справились. Так? Це може бути проблема, е, яка? Якого характеру? Це можуть десь діти не вивчили, можливо, десь я щось випустив, так? Тому я вже на наступних уроках це, або на цьому ж уроці, якщо на початку проводжу тестування, я цей недолік усуваю. Ну і зрозуміло, що, можливо, я десь неправильно сформулював запитання. Тобто тут теж може бути. Ну, е, також при вивченні таких тем, як текстовий редактор, табличний процесор, бази даних, математичний процесор, е, можна слід е, вже дітям з десятих-одинадцятих класів е, загадувати індивідуальні контрольні роботи, вони це роблять задоволено. Ну і всі результати, які я отримую, які я отримую в результаті збору, я заношу до електронного журналу. Це досить простий електрон, в електронній таблиці створена, <clears throat> створений цей журнал. Заношу всі оцінки і маю для аналізу маю такі результати. Тобто можна дивитись індивідуальні якісь досягнення учнів, тобто як справляється та чи інша дитина з тієї, з тієї чи іншої теми. Також, також можна подивитися е, по кожній темі, е, по якійсь групі конкретно подивитися завдання, як справились. І е, Е, Також розраховую коефіцієнти результативності, якості, щоб, е, для того, щоб співставляти результати. Ну і також порівнюю, оскільки зараз <clears throat> сучасні освіт- е, с- е, у нас профільній освіті, е, е, якраз порівнюю оцінки груп з різних профілів. Е, Тому що, е, наприклад, от якщо подивитися на цю діаграму, то от суспільно-гуманітарна профіль і природничий профіль е, значно поступаються фізико-математичному і е, економічному. Це дає змогу мені, можливо, е, переглянути ті завдання, ті методи, які використовую на уроках, для того, щоб якимось чином підтягнути ці групи, скажімо, трішки вище. Ну і на цьому в мене все. Дякую.